Сьогодні в відео: Хабі Алонсо залишається в Байері ще на один сезон. Стала відома зарплата Сергія Реброва в збірній України. Ер Бе Лейпциг призначив нового тренера. Збірна України може натуралізувати футболіста із Бразилії. Боруссія Дортмунд підписала контракт з українцем. Клуб із української прем'єр-ліги зіткнувся з фінансовими проблемами. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Томас Мюллер може покинути Баварію в кінці сезону. Контракт футболіста з клубом закінчується в червні, і німецька команда не планує його продовжувати. Футболістом цікавиться Лаціо і клуби із Ем Ел Ес. Антон Глущенко, що минулого року виступав за Ворсклу на правах оренди, спочатку мав залишитися у полтавському клубі до кінця календарного року, тобто до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Чорноморець продовжує працювати над підсиленням складу. Як стало відомо, до команди може приєднатися атакувальний півзахисник Вікентій Волошин. Український півзахисник Ерік Савкін отримав позитивні відгуки від тренера і керівництва Вест Бромвіча після перегляду в клубі. Футболіста запросять на передсезонні збори команди, після яких буде прийнято остаточне рішення щодо підписання контракту з клубом. Бундесліга, за прикладом А П Л, відкриє додаткове трансферне вікно спеціально для того, щоб Баварія і Боруссія Дортмунд змогли зареєструвати гравців до клубного чемпіонату світу. В разі необхідності команди отримають можливість зареєструвати потенційних нових гравців на наступний сезон, особливо тих, хто повернеться з оренди одразу після закінчення цього сезону. Стандартне вікно в Німеччині для решти клубів залишається з першого липня до першого вересня. Спортивний директор Байера Сімон Рольфес заявив, що Хабі Алонсо повідомив клубу, що залишатиметься з ними, незважаючи на новини про можливий перехід до Реала. Манчестер Юнайтед, Арсенал, Ліверпуль та Ювентус цікавляться Уго Екітіке. Айнтрахт хоче отримати вісімдесят мільйонів євро. Однак можливий варіант, що клуб вмовить футболіста залишитися ще на сезон, якщо вони потраплять до Ліги чемпіонів. Баварія хоче повернутись до ідеї підписання Крістофера Нкунку з Челсі влітку. Француз дуже розчарований тим, що його потенційний перехід в січневе трансферне вікно зірвався. Футболісту дуже подобається Баварія. Галатасарай хоче орендувати Жоау Фелікса з можливістю подальшого викупу, однак його зарплата в дев'ять мільйонів євро є найбільшою проблемою. Арсенал вирішив боротися за підписання Віктора Дьокереша зі Спортинга. Атлетико Мадрид зробив перші кроки щодо підписання Крістіана Ромеро. Гравець зацікавлений у проекті і йому подобається ідея переходу в клуб. Особисті умови не стануть перешкодою для його приїзду. Головною перешкодою для цієї операції залишається ціна, яку просить Тоттенгем. Стала відома зарплата головного тренера збірної України Сергія Реброва.
У тренера бетінговий спонсор з компанією «ВБЕТ Україна», який використовує його іміджеві права і бере на себе частину зарплати в дев'яносто три тисячі євро, а іншу частину він отримує від УАФ, це тридцять тисяч євро. Роберт Левандовський і Войцех Щенсний планують завершити кар'єру в Барселоні після наступного сезону. Айнтрахт зробив запит щодо Ватару Ендо. Ліверпуль дозволить японцеві покинути влітку клуб, якщо отримає задовільну пропозицію. Денис Мірошніченко досягнув позначки у триста матчів в кар'єрі. Барселона зберігає інтерес до Ніко Вільямса, тоді як Баварія відклала будь-які дії щодо гравця збірної Іспанії, зосередившись на підписанні Вірца. Луїс Кампос не поїхав на виїзний матч П С Ж, це пов'язано з його невдоволенням ситуацією з контрактом. Як вже було сказано, спортивний директор досі не продовжив свій контракт з П С Ж, а переговори затягуються. Жолт Лев очолив Р Б Лейпциг. Тренер підписав контракт до кінця сезону і вже приступив до роботи з командою. Офіційно Януш Нєдзвєц звільнений з посади головного тренера Сталі. Трент засмучений реакцією фанатів та негативним ставленням до новин, які майже підтверджують його перехід з Ліверпуля до Реала. Найближчим часом Арсенал почне переговори з Букайо Сака про новий довгостроковий контракт. Тоттенгем, Астон Вілла і Ньюкасл зацікавлені в підписанні Феррана Торреса. Трансфермаркт оцінює футболіста в двадцять вісім мільйонів євро. Лос-Анджелес або Америка можуть замінити Леон на клубному чемпіонаті світу. ФІФА розглядає можливість проведення матчу плей-офф між Лос-Анджелесом та Америкою за місце на клубному чемпіонаті світу. Атакувальний півзахисник донецького «Шахтаря» Педріньо може отримати українське громадянство та виступати за національну збірну України. Українська асоціація футболу активно контактує з футболістом, обговорюючи його потенційну натуралізацію. Представник гравця Віл Дантас підтвердив, що переговори тривають, однак остаточного рішення поки немає. Існує велика ймовірність того, що Луїс Діас покине Ліверпуль цього літа. Лукаку забив чотириста голів у кар'єрі на клубному та міжнародному рівні. Реал може віддати в Борнмут Ендріка або Гюлера в рамках угоди щодо купівлі Діна Хейсена. Ліверпуль хоче обміняти двох футболістів на Ісака. Діогу Жота та Гарві Еліот можуть відправитися до Ньюкасла в обмін на шведського футболіста. На початку цього року Барселона, як заявлялося, продала віп-місця майбутнього Камп Ноу на сто мільйонів євро. Частина грошей від доволі надійних інвесторів, а частина від абсолютно незрозумілих інвесторів. Назарій Рудзей підписав контракт з Борусією Дортмунд. п'ятнадцятирічний правий захисник офіційно став гравцем Академії Борусії. Борнмут оцінив Мілоша Керкеза в сорок п'ять мільйонів фунтів. Клуб хоче отримати всю суму грошима і не розглядає можливість включення Келлехера в угоду. Директор Наполі Джованні Мана впевнений, що Антоніо Конте залишиться в клубі ще на два сезони. Після закінчення поєдинку головний тренер господарів Юрій Максимов зізнався, що клуб має фінансові проблеми і майбутнє Ворскли залишається невизначеним. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.